Ой, три шляхи широкі докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, той покинув жінку, а той покинув сестру, а найменший молоду дівчину.
Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. Три, три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину.
Не прийнялись три ясени, тополя всихала, повсихали три явори, калина зов'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками на топленій хаті.
Сестра плаче, йде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терном заростають.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, і ясен раз у раз скрипів.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою, пливе човен води повен, ніхто не спиняє, кому спинить рибалоньки на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло, погралися гори хвилі, і скіпок не стало.
Тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось у світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся в чужому краю, не шукайте, не питайте того, що нема. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя і правда, і сила, і воля.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідний місяць на ту пору із хмар де-де виглядав, неначе човник в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, а ясен раз у раз скрипів.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні й милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чутно, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори, все покину, і полину до самого Бога молитись. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, робить лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде свою московщину, а дівчина гине. Якби ж сама, то ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями.
І слава сині гори кригою окуті, і лицарі великі Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас віра і воля святая.
Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні? Яке тихе ти слово тоді б промовила мені? Ніякого, і не впізнала б, а може б потім нагадала, сказавши: снилося дурній. А я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива, якби побачив, нагадав, веселеє та молодеє, колишнє лишенько лихеє, я заридав би, заридав і помоливсь, що неправдивим, а сном лукавим розійшлось, слізьми водою розлилось колишнє святеє диво.
Якби мені черевики, то пішла б я на музики. Горенько моє, черевиків нема, а музика грає, грає, жалю завдає. Ой, піду я боса поле, пошукаю свою долю. Доленько мою, глянь на мене чорнобриву, моя доля неправдива, безталанна я. Дівчаточка на музиках у червоних черевиках, я світом ножу, без розкоші, без любові, зношу мої чорні брови, у наймах зношу.
На вгороді коло броду барвінок не сходить, чомусь дівчина до броду по воду не ходить. На вгороді коло тину сохне на тичині хміль зелений, не виходить дівчина з хатини. На вгороді коло броду верба похилилась, зажурилась чорнобрива, тяжко зажурилась. Плаче, плаче та ридає, як рибонька б'ється, а над нею молодою поганець сміється.
Тихо плаче Україна, сльозами і кров'ю кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька України, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати.